Це правда, що приносяться жертви. І приносились, і будуть приноситися жертви, поки розгортається людська історія. У нас є або можливість бути скорченими аж до кінця віку, або намагатися випростатися. І у нас є надія, що ми випростаємося, бо з нами Господь, який каже, що Він розв'яже тих, хто зв'язаний путами сатани. А те, що нам приходиться і прийдеться, і до кінця часів прийдеться людям приносити свої жертви. Це природно. Бо якщо ми не приносимо жертву, то те, що здобудемо, ми здобули намарно. Здобутки справжні даються людям дорогою ціною. І тому не треба боятися ціни. Треба боятися, що ми залишимося скорченими. Не треба боятися жертв. Треба боятися, що ми не здобудемо спасіння, що ми не перевершимо свій теперішній і минулий стан. А насправді нема чого боятися. Бо хтось, хто не може приносити жертву криваву, приносить жертви інші. Він навіть і не знає, які жертви він приносить, але він учасник того процесу історії спасіння людини, людства, народу. Кожен з нас є учасником цього трагічного, жахливого, буремного і надихаючого процесу. І ми обов'язково здобудемо те, чого так прагне кожна людина в своєму минущому короткому житті. Кожний народ і все людство прагне, щоб ми не були зв'язаними путами сатани, щоб не були ми скорченими, щоб ми випросталися, прямували шляхами спасіння, прямували до неба.
Нема чого боятися. З нами Бог. З нами Бог, який веде і кожному дає в міру його можливостей, в міру його сил. Кожному призначає його частку участі в тому, що здійснюється за його промислом. Кожному дає можливість і надію, але від кожного він безумовно потребує і вимагає наших зусиль в міру наших можливостей. Але кожен вкладає, і той, хто вкладає, є учасником цього всесвітнього історичного процесу, учасником священної історії.